Друзі, вітаю! З'явилася західна преса Newsweek, який дає новий прогноз по завершенню війни. Давайте поговоримо загалом, чи вірити таким прогнозам, що вони означають, наскільки він реалістичний. От, і загалом, як нам діяти і рухатися, тому що зараз по телеграм-каналах розносять нова дата, коли закінчиться. От, як загалом на все це реагувати, тому що таких заяв дуже часто від невідомих експертів або експертів, які не зовсім відповідають е, за це, ми можемо власне, часто помилятися або отримати неправдиві якісь надії, які часто впливають на нашу з вами роботу, і ця робота, ну, кажуть, завтра закінчиться, ну окей, тоді вже можна сьогодні нічого не робити, да? І навпаки. Тому давайте про, проаналізуємо заяву, яку говорить нам Newsweek. От, і, власне, пройдемося дійсно там ту дату, яку вони називають, наскільки вона реалістична, може бути, не може бути, побачимо. Два прохання. Перше, зробіть донат на соту бригаду, п'ятдесятий батальйон. Хлопці просять медицину, вони займаються евакуацією наших бійців і кажуть, що дуже багато речей, яких їм не вистачає, які не може дати держава. Ну, от такі як гемостатичні бинти, високотехнологічні турнікети, оклюзійні наліпки і багато чого іншого, чого вони не можуть за свої гроші собі дозволити і що не приходить дуже часто. Вони просять скинутися ним і якраз таки забезпечити їх на цей зимовий час. Вони просять триста тисяч. Ну, от, тому, будь ласка, я зараз прикріплю в цю банку додаткову інформацію. От, і ми з вами зможемо е, насипати туди грошей, от, для того, щоб підтримати хлопців з сотої бригади. Загалом, е, і теж підпишіться на цей канал, дуже прошу. Загалом, власне, з'явилась стаття в Newsweek, е, яка говорить про те, що Зеленський та диктатор Путін дотримуються максималістських цілей, що виключає можливість швидкого закінчення війни. Тому бойові дії найімовірніше будуть тривати до двадцять п'ятого року. Е, Видання говорить, що Е, не можна виключати подій, подібних до того, що ватажок П В К «Вагнер» Пригожин йшов на Москву. А крім того, Кремль неодноразово спростовував чутки про стан здоров'я Путіна. Власне, людина, яка про це говорить, це професорка з комунікацій і медіадосліджень у Фордгемському університеті, колишній шеф московського бюро Сі Бі Ес News Бет Кнобель. І вона говорить, що можна припустити, що війна в Україні закінчиться в двадцять четвертому тільки в тому разі, якщо помре Путін. За її словами, теоретично важливо, що Росія може скористатися зміною керівництва, щоб спробувати оголосити про перемогу і просто утримати землі, які вона захопила з лютого двадцять другого. Але навіть якщо Путін помре, говорить ця пані Бет, Якщо він помре, я думаю, є лише мізерний шанс, що Росія відмовиться від війни, тому що вона вже склала так багато свого національного іміджу в перемогу. У доповіді американської розвідці, американської розвідки йдеться про те, що Росія витратила вісімдесят сім відсотків своїх сил, що перебували до вторгнення, або триста п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. Також очікувана після виборів повторна мобілізація свідчить про готовність Путіна пожертвувати власним народом. У грудні він затвердив видатки, згідно з яким двадцять четвертий рік військові потреби витрачатимуться близько тридцять відсотків всього е, бюджету. Професор історії в коледжі Мередіт е, у ролі Грегорія Вітарбо заявив, що довгострокове врегулювання шляхом переговорів також видається малоймовірним. Витративши стільки крові, скарбів і престижу на цю війну, Путін політично не може дозволити собі нічого іншого. Дивіться, власне, якщо піднятися і повернутися до того, що, ну і загалом Newsweek підводить до того, що в двадцять четвертому неважливо, якщо Путін не помре або Вагнер не піде, як це говориться пані Беті, Бет е- Кнобель. Але, типу, якщо, якщо ні, то більш за все це завершиться в двадцять п'ятому. І цьому Newsweek завершує свою статтю. Newsweek дуже поважна преса, насправді. Але треба розуміти, що е, професор Фордхемського університету і навіть колишній шеф Московського бюро сі бі ес, професор з комунікації і медіадосліджень, не є військовим експертом, не є військовим, не є політиком і не володіє всією тією інформацією, яку вона може давати. Тому незрозуміло, двадцять четвертий чи двадцять п'ятий. Ну, якщо помре, то да, не помре, ну окей. Да? Ось приблизно така історія. Я про те, що теж не треба сприймати всі думки всіх експертів, особливо експертів-медійників, як військові рекомендації. Це перша річ. Так, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий можуть бути кінцем завершення. Успішний контрнаступ, входження в Крим, смерть Путіна, військовий переворот, зірвані вибори. Є ці сценарії, є багато сценаріїв. Я вам більше того скажу, що навіть зараз уже починають говорити, що е, начебто від нас уже хтось в Дубай літав і вже вели перемовини. Так, це не публічна інформація, зараз багато даних немає, але є така інформація. Да? Я вам скажу інше. Зараз дуже важливо розуміти, що так може прийти Трамп, і війна дуже швидко може закінчитись. Трамп може вийти штатами з НАТО, і це теж може швидко закінчитись. Але нам вже давали сценарій, що ми закінчимося за два-три дні. Не закінчились. Розумієте? А, чи там нам казали, що ми програємо за два-три дні? Не програли. Ну от, швидкий виграш, ну тут залежить від штатів. І тут повинні говорити ті, хто видає зброю, ті, хто голосує за бюджет. Да, зараз дали двісті п'ятдесят мільйонів, щоб підтримати штани, але треба шістдесят мільярдів. Ось це потужна сума, яка нам треба. Треба двадцять-п'ятдесят від Європи, да, давайте триста від заморожених російських активів. Да, це наближає перемогу. І тоді від цього з розрахунку, коли ми ці гроші отримали, ми можемо казати, скільки зброї купуємо, розуміємо, скільки в Росії, тоді рахуємо математику. Хоча ви пам'ятаєте конференцію Залужного, він сказав, що да, є помилки, ми їх визнаємо, міняємо, йдемо вперед.
Розумієте, ось це дуже важливо. Так, можуть бути різні зміни й вводні. Вибори в Штатах теж можуть вплинути, особливо, якщо прийдуть якісь антиукраїнські кандидати. Це може бути, це треба приймати. Але я пропоную, щоб ми з вами рухались, пам'ятаєте, це пресловута історія по Франклу і про е, коли люди потрапили, власне, в концтабір, і одні думали, що швидко закінчиться, і вони померли першими. Другі думали, що це не закінчиться ніколи, і вони померли другими. І ті, хто працював, ішов, і робив, і намагався вижити і перемогти, ті вижили. Розумієте? Ось це дуже важлива історія. Зараз цих прогнозів ось тільки за ці чотири-п'ять днів їх більше десяти. Часто так, це поважний професор, це великий керівник великого агентства, але не треба теж сприймати під чисту воду. Прогнозів багато, так, деякі на якісь ми звертаємо увагу, на якісь не звертаємо. Я говорю, цифри в цілому цікаві, можливо, навіть в чомусь правильні, але теж не треба брати це за чисту воду. Треба працювати і дивитися там, коли переможемо, ми точно це перші з вами будемо знати. Якщо є історія з військовим переворотом, супер, ми її завжди підтримуємо. Можемо зірвати вибори, точно зірвемо. Друзі, ось така інформація. Напишіть, як ви вірите в такі історії, не вірите. В нас тут теж багато експертів, які вже там в Крим заводили політологи, різні там експерти, да, там ще щось обіцяли. Напишіть, як ви відноситесь до таких прогнозів. Напишіть в коментарях, зробіть донат для сотої бригади п'ятдесятого батальйону, збираємо їм на медицину, ту, яку вони не можуть отримати. Ну, от, ну, вони отримують, але є деякі види, я вам говорив, гемостатичні бинти, високотехнологічні турнікети, ексклюзійні наліпки, оклюзійні, вибачте на слово, наліпки і багато чого іншого. Там більше ста позицій. Я навіть подумаю, я, можливо, навіть десь опублікую в якомусь пості, щоб в мене був великий список, там є цілий документ, вони нам дали. Тому, будь ласка, включіться в цей збір, дуже потрібно допомогти. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!